Це сталося вчора зранку. Сонце ледь пробивалося крізь вікна, коли мій друг Ігор увірвався до мене в квартиру. Він виглядав одночасно збудженим і блідим. У руці стискав пом'ятий аркуш паперу з якимись нотатками. Здавалося, він не спав усю ніч, провівши її в найглибших нетрях інтернету. «Ти не повіриш, що я знайшов!» Ігор майже кричав, кидаючи куртку на стілець. Це як квиток у той світ. Це не просто міська легенда. Це інструкція. Ми сіли. І він почав розповідати, понизивши голос до майже конспіративного шепоту, немов боявся, що стіни мають вуха. Його очі горіли неприродним блиском. Це називається хіторі какуренбо, або хованки наодинці. Японці, звісно. Він хитро посміхнувся. Це гра для тих, кому самотньо. Граєш не з людиною, а з духом, який оселяється в твоїй іграшці. Ігор дістав свій аркуш і почав зачитувати. Його голос звучав тепер рівно і монотонно, як заклинання. Він розповідав про все, що потрібно. Якась іграшка, рис, червона нитка, склянка з солоною водою, але наймоторошніше це те, що ти повинен дати іграшці своє ім'я і наповнити її частинкою себе, нігтем і кров'ю. Розумієш, ти сам запрошуєш його. Ти даєш йому свою ідентичність і свою плоть. Він повільно, з жахливою насолодою переказав мені всі кроки. Про те, як о третій ночі розрізати іграшки живіт, як наповнити її рисом і кров'ю, і як тричі прокричати. Моє ім'я таке-то, перший водень, чи водень, зараз вже й не згадаю. А потім Ігор розповів, як залишити іграшку у ванні, обов'язково з водою, взяти ніж і бігти ховатися. Обов'язково треба крикнути «Тепер твоя черга шукати!» Ну, в його випадку потрібно було кричати Ігор, так як лялька отримує його ім'я.
Я відчув, як по моїй спині пробігли мурашки, але Ігор, здавався, увійшов у якийсь дивний транс. Він розповідав про ознаки того, що дух тебе вже шукає, про те, як телевізор почне сніжити, як вода буде хлюпати сама по собі, і як ти можеш почути своє власне ім'я, промовлене чужим хрипким голосом. Уяви собі, лежиш ти такий у темній шафі і чуєш, як хтось крокує по коридору, а потім шепіт біля вуха. Ігор замовк, широко розплющивши очі. Це ж адреналін! Він пояснив, як закінчити гру, знайти іграшку, плеснути на неї солоною водою і крикнути тричі «Я переміг». А потім спалити її. Ну, або просто протриматися до сходу сонця. Але найстрашніше... Він нахилився до мене, його дихання пахло кавою і безсонням. Але найстрашніше – це якщо вона тебе знайде. Тоді ти станеш новою іграшкою, ти будеш ходити по будинку, шепочучи щось на кшталт «Тепер моя черга шукати». Ну і чекатимеш на наступну жертву. Ось так. Я намагався його відмовити, казав, що це дурість, що це небезпечно. Але Ігор лише відмахнувся. Він схопив зі столу ключі. Я вже все підготував. Іграшки, рис, сіль. Я буду грати сьогодні вночі. Я повинен перевірити, чи це справді працює. Ну ти ж подумай, ну це ж ідеально! Нікого вдома, старий телек у мене в кладовці є. Він стояв у дверях, і в його очах була дика нездорова рішучість. Якщо завтра, ну, скажімо, до обіду, я не відповідатиму на дзвінки, то ти знатимеш, що я програв. І тоді, можливо, мені знадобиться допомога. Або ти сам станеш новою ціллю.
Ігор посміхнувся своєю найширшою, найстрашнішою посмішкою і зник за дверима, залишивши мене наодинці з цими моторошними інструкціями і нав'язливою думкою про те, що мій найкращий друг сьогодні вночі запросить до себе додому духа.